Привіт, я Chuechka, музикальна MOMMY. Хочу розказати, що музичність – це дуже цікавий інструмент. Завдяки музичності ваш танець стане привабливішим, цікавішим, насиченішим. І, а вже ж, це той самий момент, коли на ваш танець будуть дуже заліпати. Музичність можна розвивати постійно, я би сказала, безкінечно. Але для початку я хочу поділитися з вами однією вправою. У вас є 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ваше завдання таке. Першу половину, тобто 4 рахунки, ви затягуєте, робите slow. Наступні 4 рахунки ви робите super fast. Тобто раз, два, три, чотири і далі 5, і 6, і 7, і 8, і далі ще раз коло. Раз, два, три, чотири, раз, та, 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 та. І таких декілька кругів. Мені буде цікаво, наскільки трек, під який ви рухаєтесь, буде лягати саме на цю маленьку музичну схему. Я дуже рада, що ти зацікавлена в своєму розвитку. В мене є маленький бонус для тебе. Я зроблю детальний розбір твого танцю з точки зору музичності. Для цього тобі потрібно опублікувати своє відео в сторіс, написати «Хочу музичний розбір від MOMMY», тегнути мене, Chuechka, а для більш глибокого занурення в музикальну течію я запрошую тебе на свій танцювально-музикальний марафон. Вся детальна інформація під цим відео. Я чекаю на тебе.